Намасте. Поза витягнутого трикутника уттхіта тріконасана. Ставимо ноги широко на довжину однієї ноги. Для цього ми присідаємо і вимірюємо довжину нашої ноги. Ставимо на п'ятку, другу п'ятку під промежиною, опускаємо наші стопи паралельно, піднімаємось, розвертаємо ліву стопу назовні, праву стопу всередину. Ноги стоять у нас на одній лінії. Потім ми нахиляємось з прямою спиною, розвертаємось до ноги і піднімаємо руку праву вверх, розкриваючи при цьому грудну клітину, розвертаючи наші плечі назовні і штовхаючи таз вперед. Таким чином ми виводимо наш повністю таз вперед, плечі назад і виводимо весь корпус в одну площину. При цьому ми не робимо помилок, ми не нахиляємо в сторону з закритим вперед тазом, ми не опускаємо, провалюємо нашу голову, вона сильна, кріпка. Ми не закидаємо руку назад, також ми не розвертаємо плечі вперед і весь корпус не подаємо. Ми стаємо в одну площину, збираємо вагу тіла нашу в центр тіла, всю увагу в центр тіла. Це уявна точка, трохи нижче пупка, яка збирає промінчиками з всього тіла нашу всю увагу і концентрує її в центрі. Ми розвертаємо стопу всередину, крило тазу праве ми виштовхуємо назовні, таким чином з'являється протидія в суставах, суглобах і в м'язах. Ми підтягуємо м'язи тазового дна, ми підтягуємо живіт, ми підтягуємо шию назад, ми видовжуємо всю передню частину нашого тіла, задню частину збираємо, куприк відштовхуємо для цього назад. Ми розтягуємо руки в різні сторони, розкриваємо, перевіряємо ще раз грудну клітину, розширюємо, тіло все видовжуємо. Вага тіла в носочках. Молодці.